Добрий день. Сьогодні у нас 28 червня 2025 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні у нас День Конституції. Я хотів би всіх привітати з Днем Конституції, дотримуватись Конституцію, не порушувати закони і щоб було все в нас добре. У мене виникла така, хочу зняти вам відео невеличке таке. Накосив я газон травички такої накосив. І що я з нею роблю? Я її беру, мульчую під кущами своїми, для того, щоб не випаровувалася волога, щоб волога затримувалася як нам ну, більше була, щоб земля не пересихала, не тріскалася, бо воно, якщо не замульчувати, то воно буде трави підсихати ґрунт і буде тріскатися. І я беру, мульчую. От я беру отак траву. Ось у мене кущ, це новенький кущ, посаджений тільки. Це у нас Сюзана. Ну, раніше він називався Червона куля, а зараз його перейменували, він Сюзана. І отак я гарно насипаю сюди трави. І воно, щоб воно трималася волога. Тут в мене є капельний полив, все, я його зверху ложу і все. Отак воно буде підсихати, травичка. І воно разом буде, я буду поливати, капельний полив поливає, і буде разом поживні речовини всі будуть під корні, заодно буде і підживлюватися кущ. І так, отак я всі кущі роблю. Засипаю гарно, насипаю трави, да, вона собі підсихає трошки і все. І під кущами гарно зберігається волога. Ось так я роблю. І так кожен кущ проводжу мульчування для того, щоб земля не висихала під кущами. Отак. Ось так. Травички я не жалкую. А потім от. Ось таке в мене. Ось так я роблю. Мульчую. Всі кущі буду мульчую. І от, кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.